Найтоповіший топ питань в моєму діректі – це те, як я зняла квартиру. В Дубліні, да, це реально дуже і дуже важко. І зараз я вам розповім всю історію. Почалося все з того, що я жила в ірландському селі і дуже хотіла з нього вибратися, знайти роботу та орендувати житло бажано у Дубліні. Тож, перша частина – це був пошук роботи. Роботу я все ж таки отримала, а про це згодом. Виявилася така ситуація, що я вже виїхала з готелю в своєму селі, мені треба було виходити на роботу, але в мене все ще не було житла. Мене врятував Facebook Marketplace та прекрасний індус зі своєю дівчиною-француженкою, які здавали на тимчасовий період кімнату в цьому будинку. Ви бачите кухню, ви бачите, от зараз ця кімната з особистим санвузлом. 30 євро за день коштувала така кімната. Вона доволі таки комфортна, прикольна, дуже гарні вікна, але дуже холодно, опалення вони рекомендували вмикати тільки на 1 годину за день. Тобто воно нічого не нагрівалося, воно було дуже холодно, некомфортно і, звичайно, хотілося самостійного житла. Навіть я тут встигла записати подкаст, але треба було переїжджати, про це згодом.